Псалом 4. На закінчення псалмів. Пісня Давида. Коли я закликав, вислухав мене Бог моєї праведності. В утисках ти послав мені полегшення. Помилуй мене і вислухай мою молитву. Людські сини, доки будете твердосерді, чому любите безумне і прагнете омани? Знайте, що Господь зробив дивовижне для свого побожного. Господь мене вислухає, коли я до нього покличу. Гнівайтеся та не грішіть, про що роздумуєте у ваших серцях, у тому кайтеся на ваших постелях. Принесіть жертву праведності й надійтеся на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже добро, а на нас позначилося світло Твого обличчя, Господи. Ти послав радість моєму серцю, від плоду пшениці, винограду й оливки вони збагатилися. У спокої я відразу засинаю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний дав жити мені в надії.
Євангеліє від Матвія, розділ 4. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоби це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звели, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою». Відповів йому Ісус: «Ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору,
показує йому всі царства світу та їхню славу й каже:
«Усе це дам тобі, якщо, упавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили й служили йому. Почувши, що Івана ув'язнено, Ісус відійшов у Галилею. І, залишивши Назарет, він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: Земле Завулонова й земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галилея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидить у країні смертної тіні, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Івана, його брата.
Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх.
Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Тож Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлася про нього чутка по всій Сирії, і привели до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, лунатиків і паралізованих. І він оздоровив їх. І за ним ішло багато людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалима, з Юдеї і Зайордання.
Книга Буття, розділ 7. І сказав Господь Бог Ноєві: Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді. І з чистої худоби введи до себе по 7 самців і самиць, а з худоби нечистої по парі самців і самиць. Із птахів небесних чистих по 7 самців і самиць, а з птахів нечистих по парі самців і самиць, щоби прогодувати потомство для всієї землі. Бо ще 7 днів, і я пошлю дощ на землю на 40 днів і 40 ночей, і знищу з поверхні землі кожну істоту, яку я створив. І зробив Ной усе, що заповів йому Господь Бог. Ной же мав 600 років, і настав водний потоп на землі. Тож з огляду на води потопу Ной ввійшов у ковчег, а з ним його сини, його дружина і дружини його синів. Із птахів, із чистої худоби, із нечистої худоби, із усіх плазунів, які на землі, по двоє ввійшли в ковчег до Ноя, самець і самиця, як і звелів йому Бог.
І сталося, що через 7 днів води потопу ринули на землю. На 600-му році життя Ноя, другого місяця, 27-го дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела безодні і повідчинялися загати небесні. І 40 днів та 40 ночей ішов дощ на землю. У той день Ной, сини Ноя, Сим, Хам і Яфет, і дружина Ноя, а з ним 3 дружини його синів увійшли в ковчег. І всі звірі за родом, уся худоба за родом, усякий плазун, який повзає по землі, за родом, і всякий птах за родом увійшли в ковчег до Ноя по парах з кожної істоти, в якій є дух життя. І ті, які входили з кожної істоти, ввійшли самець і самиця, так, як заповів Ноєві Бог. І закрив Господь Бог з надвору ковчег. І був потоп на землі 40 днів і 40 ночей, і прибула вода і підхопила ковчег, і піднявся він із землі. Вода набирала сили, її надзвичайно побільшало на землі, а ковчег носило по поверхні води. Усе більше і більше прибувала вода на землі й покрила всі високі гори, що були під небом. Вода піднялася і покрила всі найвищі гори товщею води в 15 ліктів. І вимерло всяке створіння, яке рухається по землі з птахів, худоби, звірів, і всякий плазун, який повзає по землі, і кожна людина. Тож усе, що має дух життя, усе, що було на суші, вимерло. І знищена була всяка істота, яка на поверхні всієї землі, від людини до худоби, плазунів і небесних птахів. Були вигублені вони із землі. Залишився тільки Ной і ті, хто був з ним у ковчезі. І здіймалася вода над землею 150 днів. Книга Буття, розділ 8. І згадав Бог Ноя, усіх звірів, усю худобу, усіх птахів і всіх плазунів, які були з ним у ковчезі. Тож навів Бог вітер на землю, і вода спинилася. Джерела безодні та загати небесні закрилися, і дощ перестав лити з неба. Вода почала спадати і сходити із землі. Після 150 днів почала спадати та зменшуватися вода. А сьомого місяця, 27-го дня місяця, ковчег сів на Араратських горах. Вода ж, відступаючи, спадала до 10-го місяця, а 11-го місяця, першого дня місяця, з'явилися вершини гір.
І сталося, що після 40 днів відчинив Ной віконце ковчега, яке зробив, і випустив крука, щоби побачити, чи відступила вода. І, вилетівши, той не повернувся, доки не висохла вода на поверхні землі. А після нього він послав голубку, щоби побачити, чи зійшла вода з поверхні землі. Та голубка, не знайшовши спочинку для своїх ніг, повернулася до нього, до ковчега, бо вода була на всій поверхні всієї землі. Простягнувши свою руку, він узяв і впустив її до себе в ковчег. Почекавши ще наступних 7 днів, він знову послав голубку з ковчега. Під вечір голубка повернулася до нього, вона мала у своєму дзьобі оливкову галузку з листям. Тож дізнався Ной, що зійшла вода із землі. І, почекавши ще інших 7 днів, знову послав голубку, і вона вже більше до нього не повернулася. І сталося на 601 році життя Ноя, першого місяця, першого дня місяця, зійшла вода із землі. Тож розкрив Ной верх ковчега, якого зробив, і побачив, що зійшла вода з поверхні землі. А другого місяця, 27-го дня місяця, земля висохла. І звернувся Господь Бог до Ноя, кажучи: «Вийдь з ковчега ти, твоя дружина, твої сини і дружини твоїх синів із тобою. І всіх звірів, які з тобою, кожну істоту, від птахів аж до худоби, і всіх плазунів, які повзають по землі, виведи із собою. Тож зростайте і розмножуйтеся на землі». І вийшов Ной та його дружина, його сини та дружини його синів із ним, і всі звірі, уся худоба, усякий птах і всякий плазун, який рухається по землі, за своїм родом вони вийшли з ковчега. І збудував Ной жертовник Богові. Він узяв з усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів і приніс всепалення на жертовнику. І сприйняв Господь Бог приємний запах, і сказав Господь Бог, розкаявшись: «Не буду більше проклинати землю через діла людей, бо розум людини пильно звернений до зла з молоду, тому більше не знищуватиму кожну живу істоту так, як я вчинив. У всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і весна, день і ніч не припиняться».